З Національною службою здоров'я для надання таких допомоги при таких ситуаціях. І, звичайно, ми повинні проводити навчання для того, щоб відпрацювати навики проведення такої роботи. Ця робота дуже специфічна, особлива. На щастя, вона не є рутинною і частою, але враховуючи ситуацію в країні, враховуючи війну, ми повинні бути готові до всього. Тому переоцінити те, що сьогодні відбувається на нашому закладі, важко. Сьогодні приїхали завдяки популяризації і актуальності цього закладу, приїхали до нас зі всієї області лікарі, екстренки, лікарі, керівники закладів для того, щоб подивитися і проводити, напевно, такі подібні навчання для себе. Це є дуже корисно, необхідно і, звичайно, немає такої справи, яку не можна було б вдосконалити. Після проведення цих навчань ми будемо робити детальний розбір можливих помилок, можливих зауважень, побажань для того, щоб бути готовим, щоб спасти життя тих людей, які до нас звернуться, а також зберегти життя тих, хто надає допомогу.